Всім привіт! У мене сьогодні такий шопінг-влог маленький, невеличкий. Коротше, перебрала я свою шафу і зрозуміла, що все-таки я хочу якихось нових речей. Хочеться чимось себе порадувати. От. А ще я вирішила, що мені треба бандаж <laughs> для моєї спини. Е, тому буду їздити сьогодні за покупками. От, і беру вас з собою.
А, Зайшла в Юск, а, хочу тут подивитися плівку на вікна, а, бо ми подумали, що, напевно, в дитячій краще заклеїти а, низ вікна. А я тут бачу, є два варіанти, просто матова і з якимись бульбашками. От, зараз якусь оберу.
В общем, я взяла ось таку матову. Подумала, що матова буде краще виглядати на моєму вікні. От, і зараз ще хочу заскочити в Голді. Я там бачила класну футболку по знижкам. От, то хочу зайти і поміряти. Міряю футболку. Це розмір L. Як вам? Ну, наче непогана така на виріст. <laughs> Зараз ще М-ку поміряю, але, напевно, буду, якщо брати, то буду брати більшу. Бо в мене животик буде рости, щоб воно ще якийсь час поміщалось. От, а загалом мені дуже прикольна така футболочка, прикольна з принтом.
А, я забула вам сказати, що в мене зараз вісімнадцятий тиждень. От, і я нещодавно їздила в магазин, дивилася бандажі. У мене вже поболі поясниця. От, і я трошки переживаю, щоб, ну, коротше, все нормально було. Тому я вирішила, що мені прям от кров із носа потрібен бандаж. І зараз я приїхала знов в цей магазин, я обдумала свою покупку, тому що він, ну, коштує так не дуже дешево. От. Почитала ще в інтернеті, подивилася, які є, і вирішила, що, напевно, куплю той, який я міряла. А от, і зараз заїхала, іду в магазин. Бачите, як я, по суті, я пройшлась менше хвилини, я вже запихалась. О! <laughs> Я купила свій бандаж. Я задоволена, верніше, моя спина буде дуже задоволена. <laughs> А, ще раз поміряла, впевнилася, що мені зручно. Вже вдома, коли буду, зроблю вам розпаковку, покажу, що за бандаж, що як. От, а зараз в мене ще декілька справ, що мені треба в аптеку. А я хочу купити собі ліки, у мене вже закінчується. Ну, все, що я приймаю, все, що закінчується, все буду купляти. А от, і потім хочу ще в Лавіну з'їздити на шопінг. <laughs> А знаєте, що я ще хотіла вам розказати, поки шагаю в аптеку? У мене, як я вже казала, вісімнадцятий тиждень.
Що в мене змінилось? А, в мене виріс живіт. І вже так достатньо видно, <laughs> що в мене животик такий кругленький. А от по самопочуттю, наче все нормально. От, але вчора щось було з погодою, і в мене дуже піднявся тиск. У мене був сто сорок на дев'яносто, я написала лікарю, вона сказала, що робити. От, я була на роботі, я випила зеленого чаю, бо мені там порадили дівчата, що зелений чай, він збиває трохи тиск. Поки я доїхала додому, у мене вже тиск був сто двадцять на вісімдесят. Не знаю, чи, можливо, мені погано поміряли, чи, можливо, реально, поки я доїхала додому, він збився. От. Але я дуже погано себе почувала. Ну так, не прям дуже погано, але так, не дуже. І дуже сильна мігрень в мене була весь вечір. От, всю ніч. Зранку було трохи легше, але зараз а, знов я відчуваю, що в мене знов мігрень трохи, на, ну, типу є. Болить голова, коротше. От. А печалька в тому, що не можна нічого приймати. Ну, щоб голова не боліла. Так що, коротше, якось це терплю. <laughs> От. А по апетиту. У мене, кстати, після токсикозу зменшився апетит. Ну, типу, типу я їла, просто, звичайно, як відчувала голод, я їла. От, не було чогось такого особливого. От, а зараз я частіше відчуваю, що я голодна. Вчора ввечері я на ніч напхалась вареників з картоплею, з сметанкою. От. Ну, скажу так, що на ніч краще так багато не їсти. Потім я лягла спати, бо голова боліла. Вона почала жутка іжога. Іжога мене, до речі, теж періодично мучає. Мені лікар теж прописала там препарати, які можна приймати від іжоги. Я приймаю по мірі е, необхідності. Якщо вже дуже сильна і я на роботі, тоді я приймаю. А от, а якщо така терпима трохи, то я не приймаю. Все одно трошки побоююсь всяких ліків. Навіть якщо лікар сказала, що можна, все одно якось мені стремнувато трохи. А загалом, в принципі, я відчуваю себе нормально. От. Що мене радує, так що я можу трохи насолоджуватися, бо токсикоз в мене був важкий, ну, для мене. Зрозуміло, що для кожного він по-своєму сприймається, але для мене той, який в мене був, він був дуже таким складним. От, тому, коротше, насолоджуюсь зараз цим станом, що я себе, в принципі, нормально почуваю. Кожен раз собі кажу, що я не їхала у Лавіну у суботу чи неділю вихідні, бо дуже складна ситуація з парковками. І кожен раз я приїжджаю, потім кружляю, шукаю якесь собі місце.
О, це те, що мені треба. Подивіться, яка класна сукня. Леопардова. Клас. <laughs> Вирішила е, поміряти спідничку, таку леопардову. А от вона, до речі, непогано виглядає спереді, мені подобається, як виглядає. А от, але збоку не прям дуже. А от, і е, вона розміру L, і вона якраз впритик. Ще ось такий гольф взяла поміряти. От, ну, загалом така <laughs> прикольна. Але мені не дуже подобається принт, він дуже дешево виглядає, а спідничка коштує п'ятсот гривень. Міряю другу спідничку, вона така сама, але в іншому кольорі. Мені вона більш сподобалась, але, бачите, вона дуже така прозора і прям виділяє все, все, що тільки можна виділити. Леопардова вона краще сиділа, не так виділяла прям сильно. Ну, не знаю. Я прийшла в Нью-Йоркер, а, і тепер міряю тут. Взяла ось такий гольф теж. Тут, до речі, дешевше, ніж Сенсей. І знайшла ось таку плісіровану чорну спідницю. Ну, мені насправді дуже подобається. Я взяла розмір М, але я хочу спробувати L. Мені здається, що цей прям дуже впритик, хочу трошки вільнішу. А от, а загалом така, дивіться, гарно виглядає. Я взяла ще жакет поміряти. В мене є один світло-сірий, а от, а це я побачила в клітинку. До речі, я дивлюся на знижках. Жакет зараз коштує п'ятсот гривень, а спідниця також, а гольф двісті. Знайшла ще одну юбку, спідничку. А, дивіться, вона така в обтяжку. Вона коштує, до речі, на знижках двісті гривень, тому я думаю, що до неї. І вона дуже так прикольно виглядає під жакет і дуже не давить ніде, коли вдягаєш. Коротше, сподобалося. Зайшла в ейч ем в дитячий відділ. Хотіла зайти в відділ для вагітних, але не знайшла і пішла в дитячий. <laughs> Дивіться, скільки тут гарних всяких бодіків. Ось ще дивіться, які класні набори різні. Дуже багато такого гарного одягу. Все подобається, все хочеться щось дивитись, ну, куплять, але я себе поки що стримую. От, бо ще не прям час все скуплять. Але подивіться, які вони маленькі, такі милі, вообще класні. <laughs> О, тут дивіться, носочки оці. Клас. Маленькі такі. Коротше, великий вибір більший, ніж в Ретровілі, в Лавіні більший вибір дитячого одягу.
Дівчата. Ой, йду до своєї машини. Коротше, шопінг це не моє вообще. Потому що, по суті, я щось поміряла в двох магазинах. Я щось, звісно, купила, але я так втомилась.
Просто жесть. Зараз іду до машини, єлі пересуваю ноги. Я така думаю, ще зайду в два магазини, там щось поміряю. Я та зайшла, але я вже нічого не міряла, бо що в мене на голові. Ой, вже нічого не міряла, тому що сил не було взагалі. От, і ще я думала, в Епіцентр зайду погуляю. Угу. <laughs> Зайшла. Ще, кстати, такий момент, я от приїхала, сходила в туалет. Зайшла в Сенсей. Там поміряла, ну буквально хвилин двадцять, я вже в туалет хотіла. Ну, коротше, в мене частіше тепер в туалет хочеться. Я два рази поїла. Скільки я дві годинки тут була, напевно. Я пересуваюсь дуже повільно, <laughs> от, тому дві годинки. От, ну, але я в Нью-Йоркері купила собі пару луків. Приїду додому, якщо будуть сили, то поміряю. От. Не буде сил, то може вже якийсь інший день поміряю все, що я купила. От. Але, в принципі, я задоволена. Єдине, що в мене кольорова гама вийшла чорна. От. Я люблю чорний колір. І якось так співпало, що всі речі... Ну, я не спеціально брала, я думала, я взяла собі спідниці, дві штучки. Думала, там, можливо, якусь світленьку взяти, але просто нічого не було. А те, що мені сподобалось і на мені нормально сіло, то воно було чорного кольору, то, ну, буде чорний.